І всім привіт! Сьогодні будемо проходити ігру "Симулятор козла". Я раніше вже проходив, ну, точніше, грав цю гру. Тут не то, щоб в нас проходити її треба, а просто грати. Ну, сьогодні я вирішив зняти я оцю гру. Вот, зайшов. О, це якась нова версія. Бачимо, у нас тут таке управління. Так. Меткою попадання, окей. Як бачимо, що ми тут можемо робити. А чого ти впав? Так. А, кстати, вот він ще може стріляти дуже далеко язиком. А, вот він <laughs> схватив балку і. Блін. Кстати, давайте на батут заліземо і попригаємо. Так, приземлись. Ага, це типу пригати мені треба. Прыжок високо. Окей, давайте подивимося, що у нас тут є. Кстати, є машини. Давайте. О, грузовик поїхав. Так, давайте його язиком зачепимо. А, це ще й важко. А, кстати, він туди заїхав, і я туди не можу піти. Ага, да, мені треба розблокувати карту. Окей, бачимо, тут ішов чоловічок, але він десь пропав. Окей, ну да ладно, де він? А його нема вже. Окей. А, кстати, там якась. О, Аздо йде. Я просто його толкнув. Так, давайте. <laughs> Прикольно. Так, давайте його язиком зачепимо. А, стопе. А я не можу, типа. Ну ладно, це виглядає якось. Окей, бачу, у нас тут якісь протести. Давайте їх тут. Що у нас тут? Так. Це типа вегетаріанці чи хто ці люди? Так. Ну ладно, я їх не буду трогати. Но я все-таки їх напугав, окей. О, тут м'ячик є, давайте його толкнемо. Так. Супер, дивіться, ця жінка. Давайте їй допоможемо. Все, супер, ми допомогли. А, кстати, а зачем ця кнопка, б він падав? О, кстати, є машина. Наскільки я пам'ятаю, ми можемо в неї залізти. Ні? А може, це була якась друга версія? Ну я не знаю, може, з другої сторони нам треба? Ні. На жаль, ми в неї залізти не можемо, а це обидно. Я хотів би покататися. Кстати, ага, тут можна у нас вибрати скін, но ні, у нас нема ніяких скінів. О, я вдарив машину, і вона зірвалася. Ну. Так, бачимо, тут чувачок жаре стейки. О, ніфіга собі. Так, давайте. Я думаю, вони вже піджарилися. Давайте йому толкнемо до нього. Він загорівся, але <laughs> будто нічого не сталося. Так, бачимо, він що ж тут попиває, а за це ми отако зробимо. Вот так. Все.
А, ми нічого не. А, вот, супер. Все окей. Все, братан, не благодари. Окей, давайте подивимося, що у нас ще тут є. Кстати, він пригає дуже високо, кстати. Бачимо, тут є от такий, типа, кран, ну, типа. Типа. Коротше, ладно, давайте погнали на батут. Ще трошки. О, автобус. Погнали. Що у нас там, школа? Типа, чи заправка, походу. Так, окей, давайте погнали туди. Кстати, стопе. Бам! От, аварія, попасть під машину. <laughs> Задання попасти під машину. Окей, давай, вставай. І погнали, що це у нас тут? Да, заправка. Окей, автобус я теж залізти, на жаль, не можу. Так, получи нові дві ага. Це все платно, звісно. Обидно, що в ігрі так всього багато платного. Да, автобус я не можу толкнути, мені треба що ж купляти. Окей, ну у нас є тут заправка. Я що зламав? Я зламав цю штуку. Так що, сорян. А, кстати, ця жінка тут стала, але машину не заправляє. Майкл Бей Баба Бах. Так, я нічого не поняв. О, тут у нас О, нам що ж дали, кстати, якісь очки дають. Так, що у вас тут? Машину на цей ремонтний центр, чи що у вас тут? Розблокировано длинно. Коротше, що я там не прочитав? А, длинношея коза. О, жираф! Ніфіга собі. О, це вже, кстати, прикольно. А давайте, кстати, ця чоловічка я можу тако язиком не можу. Окей. А давайте подивимося, як він буде падати. Так, нажимаю. Ой, капець. <laughs> Так прикольно падає. Окей, давайте. А, він типа ногами б'є. Я поняв. Давай цей автобус. Ай, жаль, треба купляти. Кстати, а можна ще щось там вибрати? Обычный козёл. Ой, точніше, чоловік. У, яйцо коза, реактивний ранець. А, кстати, ми це можемо взяти. О, реактивний ранець. Давайте погнали. О, ніфіга собі, запускаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це у нас таке? О, що тут Блін, мені ця гра починає нравитися. Так, бачу, вони тут, типа, рельси мають прокладати, і що ж тут копають, непонятно що. Так, а нема більше нічого. Так, є яйцо коза. Ну ні, я не хочу яйцо. Так, окей, давайте його. Ні, пусть хлопці. О, дріфт. Тут так багато всього. Так, давайте. Тут люди працюють, а вони тут шумлять, так? Давай. Давай, давай, давай. Стоп, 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 стоп. Ой, якийсь цей реактивний ранець не дуже. Давай.
Принадлежит дрів. Шо, непонятно. Кстати, а як мені його столкнути? О, я зачепився за нього. Супер. Тепер активуємо ректи. А, він відчепився, да? Жалко, ну він мене вже бісить. А я його не можу, кстати, струтити. Ну хіба давайте візьмемо жирафу. І, можливо, все-таки зможемо помішати. Давайте подивимося. Ні, він просто мене тарани збиває, точніше, так. Ні, я взагалі проти нього нічого не можу. Це так, походу, запрограміровано, що я його не можу нічого йому зробити. Так, давайте візьмемо яйцо. Давайте подивимося, яке яйце буде. А, кстати, він теж може язиком. Ну, таке. Так, а що тут у нас? Тут багато всього ще є, но, на жаль, це все недоступно. Окей, давайте візьмемо коза-паук. А, у нас типа паутина. Воу. Так, паук. Не знаю, як придумати до цього. Козел-паук, спайдермен. О, я зачепився, кстати, за машину. Ну окей, ладно, давайте цих. Що у нас тут, кстати? Якісь балони, да? Окей, давайте. Тут якийсь чоловічок говорить по телефону, да? А, окей. Ну, давайте, кстати. О, ніфіга, зірвалися балони і та жіночка з телефоном теж. О, кстати, що це у нас, гриби якісь тут? Блін, тут так багато всього непонятного. А що це нам дає, кстати? Припригнуть через гриб. А вони типа що? Типа на них пригати треба? А, типа вот так? Непонятно. Ну ладно, пішли відсю, скучно, скучно. Так, о, опять м'ячик, давайте його толкнемо. О, це вже далі май. Окей. Давайте дивитися, що у нас тут ще є. Так, батут я вже був. Що це у нас таке? Давайте це. О, чого воно зірвалося? Непонятно. О, я можу, кстати, до хати піти. Давайте погнали. Тут у нас обідають. Не будемо мішати цим людям. А, я вже помішав, ну ладно, тоді вже. Отак, типу вони віддихали, а. О, кстати, що там було? Дорітос. А, вот. Реклама, да? Да. Як чекаю, як воно якось по-другому називається. Коротше, непонятно, що там. Так, а бачимо, він тут. Що він тут робить? А він що ж тут готує? Ну окей, не будемо йому мішати. Погнали відсів. Так, а що у нас тут ще? О, поїзд. Клас. А, кстати, ця штука, що у Маріо. А ну давайте пригнемо. Так, давайте приземлись. Ну, коротше, скучно. Так, а що у нас тут ще? А, кстати, сюди я не. А, ні, не можу зайти, бо там не можна туди зайти. Ну, ладно.
Тут багато всього так. І тут ще є дофіга карт, але вони за монети. Це дуже обидно. Но там можна подивитися рекламу, але в мене чогось реклама не грузила. О, бензовоз. Кстати, давайте його язиком зачепимо. Чи я не можу таке зробити? Так, давай ближче. Я лиш чіпнувся, а він вже зірвався. Я не при чому. Так, о, кстати, а ми можемо по драбині залізти? Ні. Це муляж, це муляж, це не настояща драбина, так що ми її навіть не можемо толкнути. Окей. А може, там хтось на даху сидить? <laughs> Ну ладно. Тут у нас стройка йде. Тут стройка, але поки що я нікого не бачу. Навірно, сьогодні вихідний, але ті люди там працювали, прокладали там дорогу. О, батут в басейнах. Окей. Що це у нас такий басейн? Прикольно. Кстати, а що це у нас? А, матраци, типа. І теж пригають. Ну, давайте погнали на батут. Попробуємо, скільки він, типа, може дуже високо пригати. Давайте подивимося, наскільки високо він може пригати. Так, прыжок на. О, воу, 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 ніфіга. Интересно, він. Ой, упав. Блін, який він стрьомний якийсь. Так, ну все, давай вставай, бо у мене такий скін. Так. Не можу я тут довго пригати, то ми зразу трошки важко. Ну, давайте попробуємо. Це типа у нас прыжок на батуті. А, все, вот, супер. Чим більше пригаю, тим вище. Воу, ніфіга собі. А, це у нас дві. Тут ще була би вода. Можна би було на тому з'їхати. Прикольно би було. Скатуватися відтів. Так, окей. Ну ладно, погнали відтів. Тут більше немає нічого цікавого. Так, нам дають якісь очки. Окей, це прикольно. Хай будуть. Не знаю, що за них можна взагалі купити, чи взагалі не можна нічого купити, кстати. А я відсюди зможу вибрати? А, кстати, та ж є Чоловік-паук. Точняк, я забув вже, що є Чоловік-паук. Кстати, а павутина якось стріляє не дуже. А ну, интересно. Ой, а, кстати, вот. А, вот, вот, я неправильно просто нажав. Вот так вот треба було нажати. Ого, прикольно, нарешті. Ой, я заліз сюди, кстати. Ой, він щось зависнув. Ой. Я завис. Капець. Все, супер, а то у мене время в воздухі. Це я був в воздухі, це типу я завис, но. Окей, давайте сюди заліземо. Ой, а що я так упав? А, понятно, через цю штуку. Окей, давайте. Чоловік-паук. А, кстати, давайте візьмемо реактивний ранець. Я не знаю, чи він так погано працює, но. А, кстати, тут є теж матраци. Давайте на них попригаємо. Оу! Ніфіга собі, ніфіга собі. Оце так я полетів. Оце було прикольно. Епічно, епічно, точніше, так. Окей, давайте запускаємо.
Ну, на цьому якось дуже тяжко управляти прям. Такі величезні прям балони, а він то все на собі носить. Так, бачимо, тут чоловічок кудись іде. Так, давайте запускаємо реактивний ранець. А, просто прилетів. Ну ладно, окей. Так, а давайте. О, пінгвінчик. Окей. О, кстати, як я його взяв? А, він безплатний, він, типа, тільки що відкрився, а що? А, він скользить, типа. О, це прикольно, кстати. І виглядає дуже. Ні, виглядає прикольним пінгвінчиком. Такий якийсь пінгвін із Мадагаскару. Так, окей, а він теж. Блін, як це смішно виглядає. Так, окей, а що? Ага, це удар, а це він просто падає. Прям стрьомно якось. Окей, давай. Погнали. Ах, цей чувачок мене вічно збиває. Так, давайте його за це. О, кстати, да. Так. Збить грузовик. Давай быстріше. О, кстати, це прикольно, що я. Давай, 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 давай. А, кстати, я типа. Що це було, кстати? Я можу розтягатися, типа. А, ні, я просто пригаю. Я понял. Окей, давайте дивитися, що у нас тут ще є. Можливо, я ще не все подивився. Погнали, давайте сюди, подивимося, що у нас тут є. Такс. Що він тут дивиться? Ой, що це з ним? Непонятно. <laughs> Я його чіпнувся, він упав, окей. О, бачимо тут ще один козёл. Так, давайте його вдаримо. Тут наше місце, так, окей. Давайте заліземо на цю штуку. Погнали сюди. Ух, ні, давайте лучше візьмемо козла паука і давайте. У нас же чоловік супер. І туди паутину. Стріляй, супер. О, супер, я сюди заліз. Ну тут нічого цікавого більше нема. Так що ми тут подивилися. Так що давайте погнали далі. Що у нас тут є? О, ще один козёл. А, кстати, тут чувак на машині. Дрифтить тут, капець, що він це так довго? Стріляємо в нього паутину. Ой, пролетів. Так, стріляй. Промазав. Окей, давайте дивитися, що у нас тут. Пішли туди чуть далі, кстати. О, комбайн. Интересно, він мене порубає. Оф, ніфіга собі, оце прикольно. Давайте ще раз. Так. А що вони всі тут танцюють? Десь колонка, да? Так. А давайте її. А хай танцює, ладно. Давайте ще раз попробуємо, але в другу сторону. Так, залізай. Так, стопе. Неправильно мене цей запустив. Оу, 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 оу. Оце жорстко, да. Так, прыжок в висоту. Нормально. Ну, я думаю, друзі, на цьому все. Це було таке пробне відео. Якщо вам ігра реально понравилася, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І я знімлю продовження цієї гри. Кстати, а що це за штука? Я не можу її підобрати. Так що, друзі, всім пока.